Результати італійських виборів не просто зіпсували настрій інвесторам. На всіх європейських біржах у вівторок паніка. Європейські політики закликають новообраних депутатів і сенаторів триматися курсу Маріо Монті. Але в італійській політичній плутанині їх голос звучить непереконливо. Індекси франкфуртської біржі в обід занурилися в мінус до 2%. І це ледь не найкращий показник в єврозоні. Найбільш драматична ситуація в Мілані. Там індекси перевалили за мінус 4,5%.
Gestern hatten viele darauf spekuliert, dass Berlusconi eine deutliche Niederlage einfangen wird bei den Wahlen in Italien.
Так, Dax сьогодні дуже розчарований. Ще вчора багато хто вірив, що Берлусконі переживе переконливу поразку.
Letztendlich hat uns das Ergebnis unter dem Strich Lügen gestraft.
Однак результат виборів в Італії нас покарав.
Italien hat sich für zwei Komiker letztendlich entschieden und das erfreut die Börse alles andere, denn wir sind jetzt hier in einer sehr, sehr schwierigen Situation und die Schuldenkrise, die könnte jetzt wieder deutlich mehr aufleben.
Врешті-решт Італія вирішила проголосувати за двох коміків. І біржі зраділи б чому завгодно, тільки не цьому. Тому що зараз ми в дуже скрутній ситуації, і боргова криза може знову взяти верх. Пояснює фінансовий аналітик Олівер Рот. Інвестори горюють в очікуванні політичної плутанини, нестабільності, переговорів, що можуть затягнутися на тижні. Від таких потрясінь похитнувся і євро. Його курс впав до рекордного з 10 січня рівня. За європейську валюту дають лише 1 долар 30 центів.